Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі. Сьогодні дивлюся, чи є в вашому оточенні людина, яка бажає вам зла, яка несе негатив вам. Зараз подивимося, чи є у вашому оточенні людина, яка несе вам негатив. Дивіться, вже показує, що хтось щось планує, плани проти вас, хтось планує на майбутнє зробити щось негарне. Чи є в вашому оточенні людина, яка несе вам негатив, яка бажає вам зла? Зараз дивимося. Дивіться, так, карта показує страшний суд, що деякі люди бажають, щоб зміна у вашому житті була, щоб ви не надіялись на краще. Так, і рицар мечів. Ось люди із вашого минулого. Або люди, ті, що були у вас в стосунках, з вами в стосунках. Коли йде повний розклад, ця карта каже, що прив'язка саме до минулих стосунків з партнером, або зустрічі з людьми старше вас або менше вас. І агресія, рицар мечів, агресія в вашу сторону, іде агресія від людей, з якими ви раніше спілкувалися. Дивіться, карта рицар мечей, карта негативу саме в вашу сторону. Людина може бажати і ну, самого поганого, може проклинати. Це карта прокльонів може бути в вашу сторону. Чи є навколо вашому оточенні люди, які бажають вам зла, негараздів? Так, дивіться, і знову показує, ось вам практично карта продублювалася. Ну, трішечки інша, тому що червоні та чорні діаманти. Люди, з якими ви, партнери, з якими ви раніше спілкувалися. Дивіться, від них іде дуже сильний негатив. Навіть своїми думками, своїми поганими чорними думками вони пробивають вашу енергетику. Навколо вас є люди, які ведуть, роблять вам негатив. Багато чоловіків, які бажають, або коли дарують вам подарунки, як кажуть, відривають від себе, не від душі роблять, а відривають від себе, що типу на тобі, на, з негарними думками. І Очікування, чим воно все це закінчиться. Чим закінчиться оті пробої вашої енергетики, чим закінчиться. Вони очікують в очікуванні. В очікуванні. Всім гарного дня, бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Кому потрібно повний розклад, звертайтеся в приват.